Кілька років тому вчені виявили спосіб клонування динозаврів з допомогою Д Н К, що збереглися в викопаних зразках. Після низки невдач цей процес вдалося налагодити, і тоді заповзяті інвестори перетворили нудні палеонтологічні музеї в галасливі тематичні парки розваг. Справжні меки для шанувальників динозаврів з усього світу. Надіємося, що вам, керівникам таких закладів, вдасться розважати відвідувачів та тримати все під контролем. Ну, бо самі розумієте. Всім привіт! З вами Настя, ви на каналі видавництва «Розум». Та сьогодні ми поговоримо про острів динозаврів, нову локалізацію видавництва. Як вже можна було зрозуміти зі вступу, у цій настільній грі на ваші плечі впаде велика відповідальність. Адже ви будете керувати парком розваг із справжніми динозаврами. Проводьте різні дослідження, закуповуйте нове обладнання, будуйте нові атракціони, наймайте спеціалістів, приймайте відвідувачів, звичайно ж, заводьте нових динозаврів. Але не забувайте і про безпеку. За нею постійно треба дивитись, бо ваші динозаврики дуже люблять відвідувачів їсти. Метою гри є назбирати найбільше переможних очок, тобто облаштувати найбільш привабливий розважальний парк з динозаврами. Ви можете обирати різні стратегії, наприклад, більше ризикувати, тримаючи великих хижаків, які привертають багато уваги, або будувати багато класних атракціонів та заводити динозаврів безпечніших видів. Партія ділиться на раунди та триває, поки не виконується більшість поставлених завдань на початку партії. Вони представлені у виді карт і бувають трьох типів – для короткої, середньої і довгої партії. Тобто у цій грі можна регулювати тривалість партії, і це дуже зручно. В свою чергу раунди діляться на п'ять фаз, кожна з яких проходить ніби на різних ігрових полях чи планшетах, що теж зручно. У першій фазі ви займатиметесь дослідженнями. В основному досліджуватимете Д Н К та отримуватимете геноми нових динозаврів. У другій фазі ви займатиметесь різного роду інвестиціями, куплятимете нові споруди, будете покращувати лабораторії, найматимете нових спеціалістів. У третій фазі ви даватимете завдання своїм робітникам підвищити рівень безпеки, вивести динозаврів, геноми яких ви отримали, досліджуючи Д Н К, чи розширити територію для їх перебування. У четвертій фазі до вас приходитимуть відвідувачі, а ви старатиметесь витримати їх наплив і будете надіятись, що динозаври нікого не з'їдять. В останній п'ятій фазі ви просто підготуєтесь до нового раунду. До речі, поля для першої та другої фази для всіх будуть спільними, а от для третьої та четвертої у кожного будуть різні планшети. Тож готуйтесь, що для гри в чотирьох вам знадобиться великий стіл.
Отож, українською гравців чекає доволі глибока стратегія з неймовірно цікавою темою та яскравим оформленням. З нетерпінням чекаємо! Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте йому лайк, пишіть коментар та діліться цим цікавим анонсом з друзями. А з вами була Настя та видавництво «Розум». Па-па!